Привіт! Я рада вітати тебе з тим, що ти нарешті вирішила заробляти онлайн. Так, трейдинг – це реально найприбутковіше, що ти могла обрати. Чому саме так? Тому що в трейдингу ти не маєш залучати когось ще до процесу свого заробітку. Ти можеш заробити тут необмежену кількість грошей, працюючи сама на себе. Тобі не потрібно шукати клієнтів, тобі не потрібно закупляти товар, сплачувати оренду, шукати нових постачальників та тощо. Але з чого саме почати? На жаль, в Ютубі ти будеш натикатися на дуже велику кількість трейдерів, блогерів, які будуть тобі розповідати, що трейдинг – це легко, це швидкі гроші, тут не треба нічого робити, так, зайшов по сигналу, з чату, з якогось заробив купу грошей та все. А чому? Тому що з вирогідністю дев'яносто дев'ять відсотків такі вчителі, такі трейдери, які намагаються тобі сказати, що це дуже легкі гроші, вони будуть тобі щось впарювати. І що ти отримуєш? Ти зільєш депозит, втратиш свої гроші, скоріш за все розчаруєшся та більше ніколи до цього не повернешся. Насамперед дай собі чесну відповідь, чи готова ти на довгий та непростий шлях. Трейдинг – це довго, це не дуже і не завжди просто, але я можу сказати так, що трейдинг – це справді важкий шлях до легких грошей. З чого почати новачку, якщо ти ніколи з цим не стикалася? На своєму каналі я буду намагатися розповідати та роз'яснювати все дуже простими словами, так, щоб зрозуміла навіть дитина. Тому не переймайся, в тебе все вийде. Але для цього ти маєш зробити деяку роботу над собою та насамперед відповісти на декілька питань. Перше. Скільки часу ти можеш приділяти своєму навчанню? Друге. Чи готова я втрачати гроші? Тому що без втрат, особливо на початку, в тебе ніколи не буде реальних заробітків. Третє. Яку суму грошей я можу дозволити собі втратити, поки буду навчатися торгувати та знайомитися з цією сферою? Тому що а, з дуже великою вирогідністю перший свій депозит ти втратиш. Далі, четверте. В який саме час мені зручно торгувати? Тобто підходити до терміналу, до комп'ютеру та слідкувати за графіками. Наступне. Чи готова я до того, що перші мої е, дні, тижні, місяці, а може й роки в трейдингу в мене можуть бути збиткові? Чи усвідомлюю я, що трейдинг – це не є кнопка бабло, та я не зароблю зі ста баксів у перший місяць сто тисяч? І останнє, найважливіше, чи готова я працювати над собою та своєю дисципліною? Якщо в тебе є фінансові труднощі, трейдинг їх не вирішить. А скоріш за все, навпаки, їх посилить. Тому, будь ласка, будь обережна, особливо на початку, не вкладай сюди великі гроші, сто або двісті доларів буде ось так достатньо для того, щоб навчитися, ознайомитися з самим процесом та примірити це на собі. Коли ти вирішила, що ти спробуєш і ти будеш йти до самого кінця, ти маєш вирішити, який саме ринок тобі буде зручно торгувати, що тебе буде цікавити. Це можуть бути валюти, ринок Форекс, це може бути крипта, це може бути ринок, фондовий ринок, цінні папери, облігації тощо. Але одразу <laughs> забудь про бінарні опціони. Через негативне математичне очікування вони не принесуть тобі реальних грошей та їх ігнорування збережуть тобі психіку, нерви та гроші. Наступним кроком ти можеш обрати брокера або біржу, на якій тобі буде зручно торгувати. Якщо ти обереш найстабільніший ринок валют, тобто Форекс, тобі треба буде знайти брокера, відкрити в ньому особистий кабінет, пройти верифікацію, скачати термінал, спеціальну програму для торгівлі, встановити її на комп'ютер та ознайомитись з тим, як на ній працюють. Все це буде в подальших моїх відео. За допомогою цього терміналу ти ознайомишся з основними поняттями ринку. Що таке угода, яким об'ємом відкривається угода, де ставиться стоп-лосс, що таке take profit, як можна коригувати свою позицію та всі такі нюанси. Для цього тобі буде достатньо завести демо-рахунок. Це нереальні гроші, ти можеш на ньому лише відпрацювати самі технічні моменти та сам процес торгівлі. Поспостерігай декілька днів за графіком, саме як рухається ціна. Не захоплюйся індикаторами, а вивчай чистий графік, тому що всі індикатори, вони показують тобі ціну вже з затримкою. Не захоплюйся сигнальними чатами. Так, на початку це цікаво, це прикольно може, в тебе якісь емоції підіймаються, але ні, для того, щоб навчитися самостійно торгувати, не захоплюйся сигналами з різних чатів. Коли ти вирішиш, скільки часу ти можеш приділяти торгівлі, навчанню, ти для себе обереш таймфрейм, на якому тобі буде зручно торгувати. Може бути годинний таймфрейм, чотирьохгодинний або дневний. Торгувати на тижневих графіках – це вже більше про інвестиції, і там вже потрібні Ну, дуже великі гроші для того, щоб ти побачила результат своєї праці. Спускатися з таймфрейму нижче аш один, особливо на початку, взагалі не рекомендую. Який депозит тобі буде неважко, не страшно та безболісно втратити. Краще торгувати на копійках, на один-два долари на початку, але це мають бути ті суми, які тобі не болісно втрачати. Не позичай грошей, не торгуй на кредитні, просто виділи гроші, які ти можеш втратити, і все. Поклади їх на депозит і забудь про них. Якщо тобі вдасться їх збільшити, то це буде круто. Якщо ні, то ти маєш розуміти, що це лише плата за твоє навчання. Якщо ти думаєш, що ти зможеш натренувати, відпрацювати свою стратегію, свою психологію на демо-рахунку, я тебе одразу розчарую та застерігаю тебе від цього. При торгівлі демо-грошима, нереальними грошима, коли ти можеш заходити в угоду на десять тисяч баксів, заробляти там п'ятдесят тисяч, сто тисяч, мільйони, ти не працюєш над основним моментом, який є в трейдингу найважливішим, це психологія. Тому реально торгуй мінімальним ризиком, мінімальними грошима, мінімальним об'ємом позиції. Так ти відслідкуєш свої реакції на стрес, свої реакції на збиток, свої реакції на те, коли тебе вибиває з угоди, та потім ціна рухається в твій бік. Ти будеш знайомитися з собою, тому що трейдинг – це реально така самопсихологія, самодіагностика та тренування своєї психіки для цієї сфери. Тож, в наступних відео я буду розповідати, що таке термінал, як його скачати, де його знайти, як відкривати угоди, та поступово ми будемо нарощувати свою базу знань для того, щоб торгувати в прибуток. Тому пишіть, що саме вам цікаво дізнатися, та підтримуйте український контент.